Наше місто продовжило гарну для себе традицію популяризації здорового способу життя. Після організації та проведення на Успенській площі на високому рівні грандіозних фестивалю спорту і Кубка України з воркауту, наступним таким став біговий івент, траси дистанції якого класичного марафону сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів, наполовину меншої та десять і п'ять кілометрів пролягли пішохідним тротуаром набережної від фестивального причалу до кільця роз'їзду обабіч висоток «Свічок» на житловому масиві «Перемога п'ять».
Класна погода, е, класний вайб, двіж, е, який е, давно не було в нашому місті. Це такий е, класні подарунки будуть для а, від- як від спонсорів, так і від управління спорту. Всім класної погоди, хоро- класно пробігти, успіхів та перемог.
Першим вже о сьомій тридцять ранку мав місце мас-старт, коли одночасно на дистанцію вирушили учасники, які мали подолати дистанцію марафону і удвічі коротшу. Загальна ж кількість, хто заявилися того дня на свято бігу у Дніпрі, склала близько півтисячі юнаків і дівчат, молоді, чоловіків та жінок різних вікових категорій, які, окрім п'ятдесяти міст нашої держави, представляли також три країни із-за кордону – Єгипет, Іспанію та Болгарію. Приємно констатувати, що серед найбільшого кількісного складу від початку війни, хто наразі вийшли на старт, були й переможці та призери різноманітних національних і міжнародних змагань.
Сьогодні досить таке потужне представництво, тому що і на марафоні, і на коротших дистанціях на п'ять-десять є, ну, досить потужні спортсмени. Буде і Артем Казбан бігти, тобто це збірна України, і Дмитро Маляр також збірна України з триатлону. Ну, тобто, да, і рівень досить різний, але саме спортивна складова така міцна. Це найбільший наш забіг під час Великої війни, і це дуже приємно. І це є представники з інших країн, і з усієї України, це можна казати сміло, сміливо, тому що сорок п'ять міст, Львів, Рівне, Одеса, тобто вся географія, Київ, ну, дуже приємно насправді.
Першим дистанцію на півмарафону подолав Борис Крисько з Харкова, який залишився задоволений не тільки перемогою, але і результатом, адже йому вдалося вибігти з однієї години шістнадцяти хвилин, за що він подякував свого тренера з Дніпра, майстра спорту України з триатлону Дмитра Маляра.
Біглося сьогодні дуже добре. Сьогодні дуже була така погода, яка а, з- зробила все для рекорду. І тому я планував пробігти швидше, ніж за годину і двадцять хвилин, але вийшло сьогодні пробігти швидше. І я задоволений дуже результатом. Дякую своєму тренеру, дякую своїй команді Red Hat. Мій тренер Дмитро Маляр дуже багато вложив для цього результату сьогодні. І я цю е, перемогу присвячую своєму тренеру. І вважаю, що більшість результату зробив сьогодні він, а я просто переставляв ноги швидко і все, і все вийшло.
Свого підопічного згодом не підвів і вищезгаданий Дмитро Маляр, який під стать йому, не особливо напружуючись, за виключенням першої половини дистанції, виграв забіг на десять кілометрів.
Я дуже радий за свого спортсмена, який сьогодні покращив своє персональне досягнення. Дуже круто пробіг. Ну, а я намагаюся тримати собі, себе в формі і також підтримувати всі бігові старти, які проходять у Дніпрі.
І сьогодні збігав десять кілометрів. Е, Ну, для себе е, зробив гарне тренування. Е, На жаль, не було е, сильних суперників, а хоча дуже-дуже багато сильних спортсменів-аматорів зараз у Дніпрі. І хлопці склали мені е, компанію на першій половині дистанції.
А на головній дистанції класичного марафону сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів з часом дві години сорок шість хвилин тридцять п'ять секунд другий рік поспіль тріумфував Денис Яшин з Кривого Рогу.
Ну, результат такий самий, як і в минулому році. Вийшов, хотілося швидше, але в цьому році і тренування не так, не так було, не так пішли, травми були. Ну, а так, нормально.
У ході церемонії нагородження організатори змагань, біговий клуб «Старт Дніпро» та управління спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради вшанували відзнаками та різноманітними подарунками від партнерів проекту переможців і призерів на всіх дистанціях семи вікових категорій, які, зрештою, як і ті, хто не потрапили на п'єдестал пошани, отримали задоволення і насолоду від яскравого і видовищного свята бігу у нашому місті, яке на сьогодні по праву може вважатися його столицею.